Доброго дня, шановні глядачі! З вами Євмененко Наталія. В ефірі передача «Гуртожиток сьогодні». А зараз ми знаходимось в холі нашого гуртожитку. Вишуканий інтер'єр, комфортна лаунж-зона та правила, яких повинен дотримуватись кожен студент. Але виходячи з лаунж-зони, знаходиться кабінет студради. Місце, де наказують усіх правопорушників. Я піднімаюсь на самий блатний поверх нашого гуртожитку. Стіни бірюзового кольору, мармурова плитка та двері кольору слонової кістки. Проте дещо дивне привернуло нашу увагу. Ми знаходимось біля таємної кімнати. На жаль, наша команда не змогла домовитись з вахтершою тьотєю Людою, щоб нас сюди пустили, але ми впевнені, тут однозначно є щось темне та загадкове. Конфліктна вбиральня. Мешканці гуртожитку жаліються на особу, яка вже не вперше краде віршики з дверей кабінок. Думки постраждалих від цього хвилюють нас все більше і більше. Деякі люди почали сходити з розуму. Залишився останній віршик, який жах! Представтесь, будь ласка.
Мене звати Єлизавета.
Що ви думаєте з приводу вкрадених віршиків?
Це просто жахлива ситуація. Наш гуртожиток сходить з розуму.
І ви теж?
Я найперша.
А зараз ми опинились в спа-зоні. У будь-який час кожен із наших студентів може прийняти тут безкоштовні процедури. Я не могла не показати вам святиню всіх святинь – кухня з євроремонтом. Отже, не жити в гуртожитку – помилка. Не жити в гуртожитку номер чотири на Бойчука тридцять п'ять – фатальна помилка. З вами була Євмененко Наталія. До нових зустрічей!